Христина Срібняк, вітаю у студії Польського радіо для України. На березі Вісли у Кракові, на протилежному боці від середньовічного Вавеля, вже тридцять років діє музей японського мистецтва і техніки «Манґа», який не має аналогів не лише у Польщі, але й у Європі. Єдиний подібний центр японського мистецтва функціонує у Хайфі. Із моменту свого заснування «Манґа» у Кракові поєднує у собі дві функції – музейну, а також активного культурного центру. Це музей нового типу і за підходами до організації виставок, удоступнення колекції і роботи із відвідувачами та і архітектурно ззовні. Хвилеподібна за формою будівля позбавлена громіздких декоративних деталей і покликана передати дух японського мінімалізму. Хвилі ж у японській культурі є символом сили та енергії. А автор архітектурного проєкту Арата Ісозакі хотів також, аби проєкт будівлі проєднав і дві культури, так само як японське мистецтво у колекції Ясенського вийшло за межі Японії, проросло на польському ґрунті, тож таким чином хотів поєднати польське та японське мистецтво. Будівля розташована на місці, яке добре видно із тераси Вавельського пагорба. Вона інтегрована у річку Віслу і не порушує загального вигляду цього міста. А створюючи форму цієї будівлі, архітектор надихався японськими графіками Кацусікі Хокусая «Велика хвиля Канагави» із серії тридцяти шести видів Фудзі. А поява музею «Манґа» стала результатом ланцюга мистецького натхнення багатьох поколінь. Його витоки сягають другої половини дев'ятнадцятого століття, коли польський колекціонер Фелікс Ясєнський захопився японським мистецтвом під час своїх французьких подорожей. Це призвело до створення значної та цінної колекції, яка складалася переважно із ксилографії, зброї та нецке. На початку століття Ясенський привіз її до Кракова. Японське мистецтво, яке він відкрив і пропагував тут, мало свіжий вплив і захопило краківське коло художників Академії мистецтв. Вплив, який воно мало на їхній живопис, став відомий як японізм у польському модерному мистецтві. У двадцятих роках двадцятого століття колекція Ясєнського була передана до Національного музею, де зберігалася упродовж багатьох років, маючи вкрай рідкі зустрічі із глядачами та тимчасові виставки, розповіла в ефірі другого каналу Польського радіо директорка музею «Манґа» Катажина Новак.
Historia, myślę, że zaczyna się przede wszystkim od Feliksa Mangi Jasieńskiego, czyli kolekcjonera, znawcy sztuki japońskiej, który Polsce, Polakom pokazał Japonię.
На мою думку, історія починається насамперед із Фелікса Манґі Ясєнського, тобто колекціонера і знаного японського мистецтвознавця, який показав Японію Польщі і полякам.
Zresztą sam często mówił o tym, używając takich słów, to ja pokazałem Japonię.
Зрештою, він сам часто говорив про це саме такими словами: «Це я показав вам Японію».
Zbierał żywopyty, kolekcjonował militaria, rzemiosło japońskie, chociaż nigdy do Japonii nie doleciał, nigdy nie dopłynął do Japonii.
Він збирав гравюри, колекціонував зброю, вироби японських ремесел, хоча навіть ніколи і не літав, і не плавав до Японії.
Fascynował się sztuką japońską i tą sztukę japońską próbował pokazać polskiej publiczności.
Він був зачарований японським мистецтвом і намагався показати його польській громадськості.
Niestety spotkało się to na początku z no, takim, powiedzmy, dystansem.
На жаль, спочатку це зустрічалося, скажімо, із відстороненням.
Jasieński w początku dwudziestego wieku przygotował dużą wystawę, którą pokazywał w Zachęcie.
На початку ХХ століття Ясєнський підготував велику виставку, яку показав у галереї національного мистецтва Захента, і там її зустріли із несхвальними коментарями.
Tam spotkał się właśnie z tymi z takimi niezbyt przychylnymi komentarzami. Przeniósł się do Krakowa i tutaj trafił na bardzo podatny grunt.
Він переїхав до Кракова і тут знайшов дуже сприятливий ґрунт.
To właśnie w tej młodopolskiej atmosferze zyskał przychylność zarówno artystów, zresztą bardzo często podsuwał im właśnie tematy japońskie, takie jak chociażby Wyspiańskiemu, Weissowi czy Boznańskiej.
Саме в цій атмосфері молодої Польщі він здобув прихильників обох художників, адже часто пропонував їм японську тематику, наприклад, Виспянському, Вайсу чи Ользі Бознанській.
Ta kolekcja została przekazana miastu Kraków, przekazana Muzeum Narodowemu w Krakowie i do dzisiaj dnia jest właśnie w depozytach w Muzeum Sztuki i Techniki Japońskiej Manga, ale jest własnością Muzeum Narodowego w Krakowie.
Ця колекція була передана місту Краків і подарована Національному музею Кракові, і до сьогодні вона зберігається у Музеї японського мистецтва і техніки «Манґа», який є власністю Національного музею Кракова.
Tą właśnie kolekcją zachwycił się Andrzej Wajda.
Цією колекцією був захоплений Анджей Вайда, і ще одна дивовижна історія, адже у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році він переховувався у свого дядька в Сальваторії, а це були дуже важкі часи, і тоді він дізнався, що в Сукінніці у Кракові відбувається показ і виставка колекції Фелікса Манґі Ясєнського.
I to kolejna niesamowita historia, ponieważ Andrzej Wajda w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, czyli w bardzo ciężkich czasach, ukrywał się u swojego stryja na Salwatorze. Dowiedział się wtedy, że w Sukiennicach odbywa się pokaz, wystawa kolekcji Feliksa Mangi Jasińskiego.
І нагадаю, що Японія була однією з країн осі, і, до речі, до цієї виставки під час Другої світової війни також був підготовлений невеличкий каталог, який є у нашій колекції.
Ja przypomnę tylko, że Japonia była państwem osi i zresztą do tej wystawy właśnie tej podczas drugiej wojny światowej został przygotowany również mały katalog, który znajduje się w naszych zbiorach.
Вайда прийшов на цю виставку і, постійно розповідаючи про цей свій перший досвід, сказав, що настільки яскравості, стільки щастя, які він побачив на цій виставці, це була його перша зустріч із великим японським мистецтвом.
Wajda przyszedł na tą wystawę i zawsze mówiąc o tym pierwszym swoim doświadczeniu, mówił, że tyle jasności, tyle szczęścia, które zobaczył właśnie na tej wystawie, to było
Вайда відомий у Японії, його фільми «Попіл і діамант» та інші дуже добре сприймаються.
To i ciąg dalszy historii. Wajda znany jest w Japonii, bardzo dobrze przyjmowany są jego filmy, takie jak Stanach, Popiół i Diament, staje się tam naprawdę znanym, popularnym reżyserem.
Він стає там справді відомим і популярним режисером. А у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році отримує дуже престижну премію фонду Інаморі Кіото.
I w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku otrzymuje bardzo prestiżową nagrodę Fundacji Wajdy i na otwarciu, na pogrzebie chciałby stworzyć dom, polski dom dla kolekcji Feliksa Mangi Jasińskiego.
І на відкритті цієї церемонії він каже, що хотів би створити будинок для колекції Фелікса Манґі Ясєнського. В тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Манґа відкривається. Отже, зусилля великої кількості людей, доброта, відкритість зробили так, що Манзі виповнюється тридцять років.
No i w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku otwierana jest muzeum. Że Manga ma już dzisiaj trzydzieści lat.
Анджей Вайда захопився японським мистецтвом у дев'ятнадцять років, і це справило на нього яскраве юнацьке враження, яке потім втілилося у власній колекції японського мистецтва. А отримуючи згадану премію Кіото, він зауважив, що ніколи раніше не бачив стільки яскравості, світла, порядку і відчуття гармонії. І також, що ці почуття і захоплення, які були пережиті у юності, є найсильнішому. Я повертаюся до тих щасливих моментів і хотів би, аби інші були такими щасливими, як я тоді, вперше побачивши шедеври давнього японського мистецтва.
My jesteśmy w szczęśliwym posiadaniu archiwum Andrzeja Wajdy, które reżyser
Нам пощастило володіти архівом Анджея Вайди, який режисер вирішив подарувати нашій установі, і ми зараз ним опікуємося. Ми над ним також працюємо, і в архівних ресурсах є дуже багато малюнків Вайди саме із Японії. Це дуже потужна і серйозна частина його мистецької діяльності, у тому числі, звісно, окрім фільмів, окрім театральних вистав, можна згадати і Місіму, якщо ми говоримо про театр, і японські впливи, або прекрасний фільм «Настасія» із Тамасабуро Бандо і фільм з актором театру Кабукі. Анджей Вайда писав і малював протягом усього життя, і деякі з цих малюнків також про Японію.
Przez całe swoje życie i część tych rysunków właśnie dotyczy również i Japonii.
Ну і, як почули, окремий музей японського мистецтва і техніки «Манґа» завдячує своєму створенню Анджею Вайді і його дружині, адже отриману премію Кіото подружжя вирішили пожертвувати на заснування фонду, метою якого було створення у Кракові виставкового простору, присвяченого колекції Фелікса Ясінського і презентаціям сучасної японської культури. До ініціативи долучилися Національний музей у Кракові, а також місто і також влада всього воєводства, і подарували фонду земельну ділянку у центрі міста. Уряд Японії також допоміг фінансово і за підтримки польського уряду, і також в Японії підтримали ініціативу десятки тисяч меценатів, які пожертвували свої кошти на будівництво приміщення. Спочатку Центр японського мистецтва і техніки «Манґа» відкрився на Вісленському бульварі у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Перші десять років він був філією Національного музею у Кракові, а також місцем активної діяльності фонду Анджея Вайди та Кристини Захватович «Кіото Краків». У дві тисячі п'ятому році рішенням міністра культури йому було надано статус державного закладу культури, а з дві тисячі сьомого він функціонує як музей. До вашої уваги архівні спогади Анджея Вайди та Кристини Захватович.
Trzeba zacząć od miejsca, dlatego że miejsce tutaj odgrywa dość istotną, a być może ogromnie ważną
Треба починати із місця, адже воно відіграє тут досить важливу і, можливо, надзвичайно велику роль. Ми вирішили побудувати цей музей на Дембінках, але наші друзі сказали нам, що до вас ніхто не прийде. Це взагалі за містом, а треба, щоб було п'ять хвилин від центру міста або ж від центральної площі, максимум п'ятнадцять хвилин пішки. Тож знайдіть собі таке місце у Варшаві. Наш архітектор прийшов із моєю дружиною на Вавельський пагорб на екскурсію і звідти побачив цей вид вздовж Вісли на протилежному боці.
wrażenie, by wszedł do tamto trudne do wyobrażenia, a równocześnie to, co nam pokazali, że do, do miejsca. Zresztą prowadziła żona Wawel i on wszedł z Wawelu na drugą stronę Wisły i stamtąd właściwie podjęto decyzję,
Взагалі нам тоді не уявлялося, що у двадцятому столітті ще можуть бути якісь незабудовані простори над Віслою. Музей взагалі був збудований дуже швидко, упродовж п'ятнадцяти-сімнадцяти місяців, що на той момент було дуже швидко.
Szybko zostało wybudowane w ciągu piętnastu siedemnastu miesięcy, co wtedy było w ogóle ewenementem.
Ну а музей японського мистецтва і техніки «Манґа» є також і своєрідним музеєм дипломатії, де упродовж багатьох десятиліть досліджують історію японської культури.
Przez te wiele lat Muzeum Manggha odwiedzało bardzo wiele znakomitych gości, zarówno z Japonii, jak i z, z Europy czy ze świata, również z Polski.
За ці багато років музей «Манґа» відвідали багато видатних гостей з Японії, Європи та світу, і нас також відвідувала імператорське подружжя і спадкоємець престолу.
W, odwiedziła nas również para królewska, odwiedził nas następca tronu.
Японські парламентарії відвідують нас дуже часто, але перш за все вважаю, що завдяки нашій культурній діяльності ми є місцем, де будуються відносини між Польщею і Японією.
Często zaglądają do nas parlamentarzyści japońscy. Przede wszystkim myślę, że poprzez tą działalność kulturalną jesteśmy taką, takim miejscem, w którym budowane są relacje między Polską a Japonią.
І ці відносини, безумовно, доповнюють діяльність як польського посольства в Японії, так і японського посольства у Польщі. Восени із нагоди ювілею у нас буде унікальна подія, особливо тому, що дуже рідко Польща приймає японський класичний театр.
Te relacje uzupełniają na pewno działalność ambasady, zarówno przy trzydziestolecia dzięki staraniom ambasady Polski w Tokio udało nam się zaprosić Teatr Słowiański czyli dwudziestego dziewiątego listopada i pierwszego grudnia, w tym będą one również dostępne dla naszej publiczności.
Вистави відбудуться у дні ювілею, тобто двадцять дев'ятого листопада і першого грудня, і вони будуть доступні для наших слухачів. Музей «Манґа» – це не лише демонстрація мистецтва і е, тимчасові виставки, але й також багато супутніх заходів, різноманітних курсів, майстер-класів, спрямованих на ознайомлення з японською культурою, зокрема, і також мовні курси. І за тридцять років навколо музею «Манґи» згуртувалася багата польська спільнота, яка дуже відчуває себе близькою до японської культури.
Bardzo często osoby, które zaczynały przychodzić na przykład na cykl bajek japońskich, czy przychodziły na spotkania z, w czasie japońskiego Dnia Dziecka, które organizujemy przecież od samego początku naszej instytucji, później przychodzą, przychodziły, przychodzą również już ze swoimi dziećmi.
Дуже часто люди, які починали до нас приходити, наприклад, на цикл японських казок або на наші зустрічі японського Дня дитини, які ми організовуємо із самого початку існування, згодом приходять зі своїми дітьми, але аби не бути голослівними, ми організовуємо та проводимо опитування нашої аудиторії.
Ale żebyśmy, żeby nie być gołosłownym, gołosłowną, my organizujemy również, przeprowadzamy badania naszej publiczności i bardzo często na przykład wiele osób odwiedza obiekt Muzeum Manga kilka razy w roku, a i część naszej publiczności potwierdza, że ogląda prawie wszystkie nasze wystawy.
І дуже багато людей підтверджують, що відвідують музей «Манґа» кілька разів на рік, а деякі з наших глядачів навіть відвідують усі наші виставки. Я думаю, що це пов'язано із тим, що наш музей є однією із небагатьох установ, які популяризують японську культуру у Польщі, і люди, які цікавляться нею і цим мистецтвом, рано чи пізно приходять для нас.
Myślę, że związane jest to z tym, że Muzeum Manga jest jedną z nielicznych instytucji promujących japońską kulturę w Polsce i osoby, które są zainteresowane tą kulturą, bądź co prędzej czy później do nas przychodzą.
Це простір, із якого видно Вавельський пагорб, і це ідеальне місце для прогулянок, тож чимало туристів, які відвідують Вавель, заходять і до музею «Манґа».
Tak, oczywiście jesteśmy też na bieżąco jakby z takimi badaniami dotyczącymi naszej społeczności, do których zaprosiliśmy również pracowników Muzeum Manga, także staramy się być taką instytucją atrakcyjną.
Ми хочемо створити навколо себе прихильну аудиторію, для якої готуємо наші культурні пропозиції і, звісно, виставки, які є своєрідною запорукою нашої діяльності. Ми музей, тому це є для нас дуже важливо.
Chcemy się rozwijać, chcemy po pierwsze budować wokół siebie życzliwą publiczność, dla której przygotowujemy nasze, nasze propozycje kulturalne.
Ми запланували серію виставок про архітектуру, дизайн традиційного японського мистецтва, покази із колекції Фелікса Манґи Ясєнського, і це бажання наших відвідувачів, які вони висловлюють. Це завжди пошук балансу між традиційним мистецтвом, класичним японським мистецтвом і, звісно, новітнім, таким як манга та аніме, які приваблюють наймолодшу аудиторію і які ми також повинні давати можливість відповідати на запитання, чого б вони хотіли у нас побачити.
Oczywiście wystawy, które są jakby clou naszej działalności, prawda? Jesteśmy muzeum, więc wystawy dla nas są najważniejsze i tutaj mamy zaplanowanych oczywiście cykl wystaw dotyczących architektury, designu, tradycyjnej sztuki japońskiej, pokazów kolekcji z kolekcji Feliksa Mangi Jasińskiego.
Є також і виставки, присвячені поп-культурі.
To są też te życzenia, które składają do nas nasi odwiedzający, prawda?
Ми щойно закінчили виставку, яка пропонувалася від посольства Японії у Польщі, яка називалася «Я люблю суші», яка була дуже добре сприйнята.
To jest zawsze ten, ten balans między, między sztuką tradycyjną, między sztuką klasyczną japońską, a oczywiście również i tą najnowszą, dotyczącą chociażby takich Sięgające do podstawowych elementów japońskiej kultury też będą się pojawiać.
Тому, на мою думку, такий тип виставок, які абсолютно торкаються основних елементів японської культури, також будуть з'являтися. І я нагадую про те, що спілкувалася журналістка другого каналу Польського радіо Моніка Зайонц із директоркою музею японського мистецтва і техніки «Манґа» Катажиною Новак. Також заохочую вас відвідати сайт цього музею. На ньому є чимало цікавої інформації про те, як можна власними руками створити орігамі та інші заняття для дітей, молоді і дорослих.